Це викликало у мене, ну, звичайно, з прямого каналу, як я так розумію, нікого не запросили, <clears throat> тому що логічно там би прозвучала е, претензія, давайте будемо так казати, що нашого каналу немає в Т два, і воно так і немає. Але, бачите, е, значить, посли, от сиділи журналісти, які говорили про тиск прямо, <clears throat> прямо послам країн Великої Сімки. Це така трошки дивна історія, тому що е, з одного боку журналісти мають право про це сказати, а з іншого боку е, вони кажуть це там не Зеленському, бо коли Зеленському, то вони мовчать. А коли послам Великої Сімки, ну не всі мовчать, скажімо так, це не про Бігус, не про Українську правду. Ну, щось таке, таке воно дивне, що вони жаліються британцям. І не тільки британцям, а от Великій Сімки. Тобто вони, вони поскаржились послам Великої Сімки, я так розумію, в розрахунку на що? Що посли Великої Сімки скажуть про це Зеленському? Чи вони скажуть, ми вас не приймемо в європейську спільноту?
А, і тут насправді ви має місце і одна ваша теза з точки зору тактичної позиції щодо, зокрема, і по Бігусу, і по Ніколову, і провокація щодо, щодо нього, про те, що це відбуваються речі, які є дикими для будь-якої цивілізованої країни. А ми ж намагаємося йти в цей цивілізований світ, ну правильно ж, я так розумію?
Да.
І в цьому ж контексті так само правильно ваша теза про те, що таким чином оце обмеження свободи слова, ну, ну треба бути відвертим, у нас реально є дозована свобода слова. Ну, от. Є окремі медіа, які собі дозволяють бути вільними і говорити вільно, не орієнтовуючись на цей зомбомарафон. Все решта це реально забетоновано зомбомарафоном, і там є одна позиція правильна і більше ніяка е- там думка опозиційна, ну не, не те, що не фонить, вона навіть близько не прилітає. І відповідно така ситуація, ну, не є, не дарма ж ви процитували фразу е, сигнал послів G сім про те, що, ну, свобода слова – це наріжний камінь демократії. А тут виходимо, ми ж хочемо бути членом Європейського Союзу. Ми ж почали переговори, а це один із реально фундаментальних чинників для того, аби ми стали членом Європейського Союзу, не Таєжного Союзу, не якогось союзу з Росією, не якоїсь там матриці російської, яку нам зараз намагаються нав'язати, а саме європейського. Там, де є вільні медіа, де можна висловити свою думку, не боячись, що до тебе прийдуть, постукають якісь лоботряси і почнуть говорити якісь речі про те, що ти мені що-то должен, от, або ти щось маєш бути в окопі, або десь поглибше.
Да.
Тому і в цьому ж контексті на цьому тижні була заява представника однієї з європейських країн, який чітко сказав про те, що Україна може не розраховувати на швидке членство у Європейському Союзі. Це реально поганий сигнал. Це означає не те, що журналісти скаржилися, просто фіксується проблема. Тому що наша влада як вона діє? Якщо вони зробили якийсь крок, скажімо так, не зовсім добрий, і вони дивляться, як буде реагувати саме суспільство і як будуть реагувати наші партнери. В цьому випадку відреагували погано. Окей, вони зробили паузу, і вони почнуть робити там якісь кроки, ну нібито ми щось розслідуємо, але знову ж таки, як вони дивно розслідують? Звертам, якщо проаналізувати звернення президента, то чомусь він згадує в своєму зверненні, зверненні про те, що потрібно розслідувати історію з Бігус.Інфо, яких там прослуховували, проглядали, слідкували, а чомусь не згадує про Ніколова, який якраз розкриває факти корупції в Міноборони, в закупівлях і говорить речі, які неприємні.
Угу.
Тобто, таким чином європейські дипломати посилають сигнал: ми все бачимо. О, тобто, народ, ви маєте йти в Європейський Союз не з не обличчям а, йти, а не повертаючись до нас спиною, а дивитися на схід.
Да.
Бо те, що відбувається в українських медіа, те, що влада нав'язує, це ну, якась така, не сказав би калька, а якесь використання найбільш негативного досвіду, який було використано в Росії.
Е, останнє питання. Я... Для мене це важливо, для розуміння. Чи не правильніше було би оцим людям, чудовим журналістам, керівникам, поставити вимогу зустрітися з Зеленським чи з Єрмаком, мені однаково, і поставити перед ним ці питання,
І що?
що і що, і послухайте, послухати його відповідь.
І нічого. І толку. А що, яка там може бути відповідь? Ми, якщо подивитися, що все, що погане, Зеленський не має до цього відношення. Він таке враження, що він привів усіх і вся, але він ні на що не впливає.
Добре.
Тут, тут там таку знайшли матрицю, з'їжджає з усіх складних питань.
Я зрозумів. Все, я розумію.
Тому